Підозрювана у держзраді Лідія Косих лишатиметься під вартою ще шістдесят діб. Таке рішення ухвалили у Київському районному суді Одеси. За версією слідства, жінка передавала росіянам місця розташування підрозділів Сил оборони. В С Б У зазначають, за її координатами армія Росії завдала повітряних ударів, зокрема дронами камікадзе типу «Шахед». Перед початком чергового засідання громадські діячі спробували поспілкуватися з підозрюваною.
Ви визнаєте, що ви збирали дані, але ви вважаєте, що передавали їх не...
Я с прессой не разговариваю, не давала вообще разрешения даже на фото и видеосъемку дальше.
Ви вважаєте, що ми, ви вважаєте, що ми повинні брати цей дозвіл?
У вас немає прав, ви можете подати.
Да.
На основании чего?
У кого? У кого?
Это мое личное право.
Ваше право, да?
Твое право сидіти в СМИ.
Як ви себе морально почуваєте, Лідія? Як зрадниця. Тобто у вас немає жодних слів, правильно?
Я не даю комментарии какие-либо.
Чому?
Потому что не хочу.
А чому ви давали коментарі русским агентам?
А вы уверены?
Розгляд справи на цей раз відклали. Один із адвокатів підозрюваної не з'явився на засідання.
Ви наполягаєте на тому, щоб суд відклав судове засідання? Прокурор, ваша думка?
З урахуванням думки обвинуваченої, щоб не порушувати її право на захист, необхідно відкласти.
Колегія суддів ухвалила відкласти судове засідання, щоб дійсно не порушувати право на захист, оскільки таке право надано законом обвинуваченій.
Громадський діяч Дем'ян Ганул вважає, що таким чином справу затягують навмисно.
Захист побудував таку історію, що потрібно, один адвокат приходить, інший не приходить, і вони маніпулюють тим, що начебто немає повноцінного захисту, тому, будь ласка, перенесіть засідання. А суд та прокуратура грає в цю демократію, типу, що ось гучна справа, тому давайте будемо виконувати всі вимоги ось такі правові і перенесли засідання. Але є плюс, хоча, якщо можна так назвати, тому що сьогодні вийшов термін тримання під вартою Лідії Косих, російської коригувальниці, по якій було засідання, і його продовжили знову на шістдесят діб. Це позитивна історія.
Прокурорка та адвокатеса від коментарів Суспільному відмовилися, посилаючись на зайнятість. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.